Одна дівчина, моя кохана Катерина. Хотів би її покликати сюди.
Катя, ви де? Скажіть, будь ласка, де Катя? Пропустіть, я вас молю. Охорона, допоможіть Каті пройти. Пропустіть її, будь ласка. Катя там в шоці. Олег, ви як? Поки Катя біжить, скажи, як ви?
Дуже страшно.
Дивіться, ваша задача, коли це станеться, щоб було дуже голосно, щоб вони офігели, щоб Катя... Привіт, Катя!
А, то вони тут стояли.
Я віддаю мікрофон.
Сонце, дуже сильно тебе кохаю. Вибачте. І хотів, щоб наші серця з тобою завжди бились в один такт, щоб ти була найкращою мамою для наших дітей. І ці квіти для початку тобі. І зроблю такий вирішальний крок в своєму житті. Так. Ти вийди за маму заміж.
Я хочу сказати, Господи, ви би бачили, в нього сльози на очах, в нього руки трусяться, але він зробив це! Є! Так, ну скажи, Кать, це ж... Гірко! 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 Боже, як сосуться, Господи! Гірко! Гірко! Давайте ще один, Боже! Господи, як це було прекрасно! Олег,